Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. І зразу хочу вибачитися за звук. Скоріш за все, ви будете чути шум, це шум доща. У нас доволі сильна злива за вікном. Але незважаючи ні на що, коли я почав працювати з оцим красунчиком, я подумав, що я мушу це зазняти. Мушу дістати обладнання з машини, відповідно вибіг, трошки змок, але хочу записати і хочу вас познайомити з цим апаратиком. Значить, бувають випадки, коли ви купляєте якусь техніку, свіжу, чи беушну, чи нову взагалі, і вона виходить з ладу. Тут образливо. Але це не про нього. Це випадок, коли клієнт придбав ноутбук, доволі недешевий, зараз ми до цього перейдемо. По якійсь причині не зміг встановити на нього операційну систему, ноутбук приїхав з Німеччини до мене в Україну, для того, щоб я дістав з полиці флешку, встановив операційну систему, відзвітував, що все з ним добре, все працює, і відправив назад в Німеччину. Але користуючись нагодою, поки цей апаратик в мене, давайте я вам розкажу, покажу, що це за апарат. Мені самому цікаво, я думаю, можливо, і вам також буде цікаво. Значить, це у нас той випадок, коли, от якщо кажуть, і я кажу, і мої колеги, що сучасні ноутбуки не настільки міцні, не настільки зібрані якісно, як колись, оце не про нього. Це в нас одна з топових лінійок для роботи з графікою і так далі, Dell Precision сімдесят шість вісімдесят. Чому він мене зацікавив, чому попав в відео? Давайте поглянемо. Так, Dell Precision сімдесят шість вісімдесят. Давайте робимо ось так. І дивимося, які цінники на сьогодні на цей ноутбук. Сказати, що я здивований, я вже завершив роботу з апаратиком. В принципі, відзвітувався власнику, що все добре і все окей. Тоді, заради цікавості, коли він мені сказав, яке страхування вказувати при відправці новою почтою, щоб далі воно потрапило до нього, ем, мені було чисто цікаво зайти подивитися, а що ж за апарат і скільки вартує, і я, скажімо так, присів трошки на стільчику нижче. Е, що це за апарат, в принципі? Precision лінійка, вона зібрана на ультимативних комплектуючих. Тобто тут все топ або топ of the top, що може бути, і в тому числі стоять відеокарти, встановлені відеокарти де з розряду професійних для роботи з графікою, для роботи з кресленнями і так далі. Тому пройти повз Ще раз кажу, я не міг. Власне кажучи, на борту тринадцяте покоління і на борту доволі далі така некисла комплектація. У нас дещо слабша комплектація, у нас ай сім, але тим не менш вона варта того, от при такому ціннику на апарат, плюс-мінус, варта того, щоб хоча б заглянути. І чому знімаю відео, знову ж таки, поки власник не бачить, поки власник не бачить, я хочу заглянути, що в нього всередині. Ви як, не проти? Ви зі мною? Тоді поїхали. Я тут вже трошки підрозібрав апарат, щоб не затягувати відео, тому що це таке коротеньке відео огляд і думки відносно апарату. Значить, дата виробництва апарата дві тисячі двадцять третій рік. Друзі, це дуже свіжий апарат, і він піде в ремонт тільки після того, як закінчиться гарантія. Ми будемо вже працювати з цими платами, але ж цікаво поглянути вже зараз. Для того, щоб розібрати апарат, потрібно... А, власне, давайте не з цього навіть почнемо. Тут є такий лючок, який дозволяє на застібках його відкрити і швидко замінити ес ес ді-шку. Дуже прикольне рішення, причому є навіть фіксатор. І далі, щоб нам розібрати апарат, шість гвинтів і знімаємо нижню кришку. Власне кажучи, ця лінійка апаратів така доволі специфічна, і не кожному з нас він може потрібен бути. Це спеціалізований продукт, але наскільки воно все тут зроблено, я ж кажу, оце з тих ноутбуків, які дійсно якісні. Звичайно, я розумію, що ціна, але давайте дивитися, що у нас зустрічає всередині. Перше, на що я хочу звернути увагу, оцей лючок, який відкривається і закривається, він може бути в незафіксованому стані, тобто ми його зможемо зовні відкрити, закрити, і можна отак поставити застібку, і тоді ми вже його відкрити не зможемо. Доволі прикольне рішення, як я рахую. Так само по... Чому це по ес ес ді виходить? От так само фіксатор, який перемикається, але цікаво не те. Доволі великі вентилятори, дві товстезних теплових трубки. Тут якась теплова трубка встановлена. І конструкція модульна. Якщо звернете увагу, от перехід між платами, тобто відеокарта у нас знімається і встановлюється окремим модулем, причому на такому роз'ємі вона заживлюється, і дві перехідних плати, які з'єднують відеокарту з центральною платою. Також прикольне рішення. От. До речі, Dell, і в тому числі в Alienware, вже почав використовувати цю фішку. Сказати, що вона мені подобається, напевно, що не подобається, але показати вам її буде варто.
Я думаю, вам буде видно. Тобто перехідник складається от з такої плати, на яку нанесені підпружинені контакти. Якщо ви починаєте працювати з таким ноутбуком, треба бути дуже обережним, щоб жоден з цих контактів не загнути. У мене вже були апарати, які по цій причині втрачали функціональних пев-, функціональність певних пристроїв. Так, це ми повертаємо на місце. Тобто материнська плата отут знаходиться, далі до неї під'єднується відеокарта, живлення відеокарти, перехідник. Ну, доволі цікаве рішення. Dell, інженери Dell, як завжди, в своєму репертуарі. І ще одним цікавим рішенням також є оперативна пам'ять. Причому, зараз я вас поверну, е, от сюди. Дивіться, яка штука. От якщо в нашому варіанті встановлено два модуля на платі перехіднику, то може бути ще й встановлена отака от такого типу планочка RAM. І як її потім замінювати, я щось поки що ще толком нічого не нагуглив, де її шукати і чим її замінювати. Так, повертаємося до нашого піддослідного, покажу, як реалізовано все тут. Значить, аналогічно ми маємо дві планочки оперативної пам'яті. Причому у нас ді ді ар п'ять п'ять шістсот на, в комплекті з тринадцятим поколінням. Далі інженери Dell придумали ось такий металевий зажим, фіксатор. І далі, знову ж таки, доволі цікаве рішення з оперативної пам'яті. Тобто дві планки на окремій платі, яка аналогічно через от такий перехідник, е, контактує з центральною платою. М, Рішення, не знаю, добре, не добре покаже час, але рішення доволі цікаве. І зустрічається, я ж кажу, я в Alienware зустрічав таке рішення і отак само в свіжих Precision. Е, Що ще вам цікаво показати? Далі плюс-мінус компоновка стандартна. Е, Приємно те, що всі ес ес ді з радіаторами зразу, доволі велика масивна батарея, доволі великі вентилятори, дві товстезні теплотрубки. Хоча це не ігровий ноут, він для дещо інших задач, але тим не менш. Слот під сім-карту, можливість встановлення три джі модуля. Ну і напевно, що далі всі рішення плюс-мінус стандартні. Е, Що мене буде ще цікавити в цьому апараті? Я зараз поставлю назад кришечку, підзберу його, повернуся до вас і хочу зробити тест процесора, подивитися, який power limit встановлений, чисто для себе, для цікавості, подивитися, які температури, і так само подивитися, яка потужність даної встановленої відеокарти.
Ну що ж, друзі, після того, як ми розділи цього красунчика, ми просто зобов'язані з ним познайомитися поближче. На борту у нас ай сім тринадцять вісімсот п'ятдесят ейч ікс, двадцять ядер, двадцять вісім потоків. Скажіть, роки три назад шість ядер, дванадцять потоків було топчик для ноутбуків. Як швидко техніка просувається вперед. По оперативній пам'яті тридцять два гіга ді ді ар п'ять, п'ять шістсот частота. Диск ен ві ем і п'ятсот, Intel ейч ді мало нас цікавить, і по графіці ар ті екс А тисяча шість гігова. Проц у нас може буститися з множником п'ятдесят один, тобто до частоти п'ять і один гігагерца. І мене ще цікавить, от якщо ми запустимо бенч, пакет зараз процесора дев'ять-десять ватт гуляє. Запускаємо стрес, і пакет сто п'ятдесят сім ватт, сто сорок п'ять ватт. Тобто проц доволі потужний і частоти він може да-, видавати високі. І працювати він може доволі швидко, але є одне но. Дуже швидко зараз будуть розкручуватися вертушки. Буде падати оцей power limit, який йому вділений, тому що частота висока і температури відповідно до сотки градусів у нас доходять практично зразу. І далі лімітується. На ото, за що я говорив, е, система охолодження від таких процесорів вже не здатні відвести тепло, щоб він працював на бустових частотах, і відповідно відбувається тротлінг, відбувається скидання частоти робочої, відбувається зменшення живлення, потужності живлення і сповільнення фіксації на якійсь частоті. В даному випадку бачимо три і два гігагерца. Ну, по факту, якщо порівнювати з двох, трьох, чотирьохлітніми товаришами топовими, то це дуже, дуже чудовий результат. Хоча система охолодження тут залишає бажати кращого. Батарея має всього-навсього десять циклів розряд-заряд, ноутбук свіженький, тобто е, говорити за те, що там термопаста висохла, чи за те, що забита система охолодження, ні, от вона фактично так працює з коробки. Так, ну і під завершення цього всього було б непогано ще прогнати Bench Superposition і поглянути, як себе поводить відеокарта чотири ка. Я думаю, буде для цього апаратика чудово. І фінальна сцена Superposition сімнадцята. По відясі все значно краще по охолодженню, ніж по процесору. Е, Температура верхня сімдесят шість градусів, F P S трошки просів відносно початку тесту, але не суттєво. Дивимося, що в нас було власне зафіксовано максимум під час тесту. сімдесят сім і один по загальній полікарній температурі, вісімдесят чотири і чотири hotspot і, як вже ми бачили, сто градусів по процесору. Тобто, якщо попереднє покоління було дев'яносто п'ять і на тому зупинялося, то останнє покоління вже сотка. Цікаво, наступне покоління буде сто п'ять, сто десять, як ви думаєте?
А на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.